Як відбудувати зруйновані міста так, аби вони позбулися совкового спадку та перетворилися на сучасні за найкращими світовими прикладами? Слухай у програмі «Відкритий простір» на радіо Київ 98 FM. Переможемо! Відбудуємо!
Вітаю у відкритому просторі з Марго Власовою. Сьогодні ми поговоримо про те, як зберегти колективну пам'ять і артефакти російсько-української війни. Поговоримо про конфліктну та травмочутливу меморіалізацію. Також обговоримо питання, як залучити різні соціальні групи до процесу меморіалізації. У нас в гостях сьогодні Максим Єлігулашвілі, член правління громадської організації Інституту миру і порозуміння. Добрий день, Максим.
Так, вітаю.
Ну, так от, Максим, перше ніж почати нашу розмову, я попросила б вас, поясніть, будь ласка, термін сам меморіалізація і звідки він походить.
Дійсно, ми завжди кажемо, говоримо на своїх процесах, що важливо домовлятися про дефініції і відразу окреслювати ту рамку, де плануємо обговорення або певну дискусію.
Угу.
І, відповідно, коли ми говоримо про меморіалізацію, це, по великому рахунку, певна політика, інструмент фіксації тих або інших подій, які є важливими з точки зору суспільства, держави, в ті або інші об'єкти, практики, ритуали. І по великому рахунку, коли ми говоримо про пам'ять, вона якраз зберігається людьми на індивідуальному вимірі, де ми переповідаємо певні історії, які ми були свідками, або люди, яких ми знаємо, і їх історії, які нас торкають. Це один вимір пам'яті, і це колективна пам'ять, яка поза контролем держави. Меморіалізація – це все ж таки більш усвідомлена діяльність, яка має зробити певну фільтрацію, що має зберегтися в пам'яті певних груп, для того, щоб полегшити їх ідентичність, знаєте, таке певне резонування, яке відбувається в контексті поколінь, там, включає чи не включає наш образ, там, не знаю, Богдана Хмельницького чи Ольги, княгині Ольги. Ось ці моменти, які запускають відношення до тієї або іншої групи, якраз формуються в тому числі і меморіалізацію.
От дивіться, сьогодні, коли російсько-українська війна ще знаходиться в гострій стадії, ну, здається, що ще зарано говорити про меморіалізацію як такову, бо історична подія ще не завершилась. Ну, але з початку війни багато людей, ну, влада, організації намагались зафіксувати, ну, живу пам'ять і зберегти якісь автентичні об'єкти. Ну, тільки згадаємо от стихійно організовану виставку речей загиблих, що була на Ірпінській там переправі, наприклад. Зараз відбувається ще, я пам'ятаю, влітку ще це боротьба така В телеграм-каналах про пам'ятник Щорсу, там, чи буде він, чи не буде, потрібен чи ні. Дискусії з приводу пам'ятника, там, що на Бессарабці, Борису Джонсону або Олександру Мацієвському, якого взяли в полон, там і по-звірячому розстріляли його після слів «Слава Україні». Ну і владою також була організована виставка, ну, цієї знищеної техніки російської на 24 серпня, коли там у нас був День Незалежності. І все-таки якісь такі кроки відбуваються. Але, на мій погляд, існує ризик, що, проводячи таку всеосяжну ось меморіалізацію, ми можемо опинитися в пастці радянських стереотипів освітлення, ну, такого ж освітлення, як Великої Вітчизняної війни, історичної там деформації, фанфарності, тотального культу смерті і війни. Так от, у мене питання, що робити, щоб, меморіалізуючи події трагедії, що зараз відбуваються прямо у нас на очах, ми не створили суспільство, яке базується на ненависті на кшталт російському? І як портретувати наших і їхніх? Чи заслуговують їхні на оприсутнення або на умовчення? І якщо їх все-таки оприсутнювати, то якими засобами і в яких образах?
Дивіться, я б спробував розмежувати на декілька аспектів.
Давай.
Перше, чи час меморіалізації? Як на мене, це навіть не риторичне питання, бо ви вже навели практики, коли і держави, і люди це роблять. Відповідно, ми хочемо фіксувати ті або інші події і знаходити їм певну форму, і це, по великому рахунку, можуть носити певні терапевтичні речі. Коли ти приходиш на ті або інші місця, і це ось це проживання травми через певні ритуали, підходи. Якщо ви потрапляли на цвинтарі загиблих військових, то і на чоловічих, і на жіночих могилах можна побачити цигарки. Люди приходять і запалюють собі, і запалюють побратимові або сестрі. І це ось практика такого дуже локального людського ритуалу, де люди пробують вибудувати ось цей зв'язок з людиною, яка опинилася на щиті і загинула, боронячи Україну. Тому це один аспект. Другий, і це дійсно складно, коли ми говоримо про живу війну, війну, яка несеться, як фіксувати і кого фіксувати, чи кого ми включаємо в цей умовний пантеон, які історії ми хочемо переповідати. Ми хочемо переповідати, і тут я б додав не тільки про контекст, пов'язаний з військовими Росії, але і про чи є простір, коли ми говоримо про наслідки війни цивільних.
Угу.
Ось те, що відбулося, наприклад, про радикальне занурення всієї нації в той досвід, який Крим і Донбас переживали 10 років тому. Ми зараз говоримо, що гостра фаза, але давайте будемо чесними, війні 10 років. Відповідно, також є певне напрацювання, а що робити з тим пластом пам'яті? Воно буде витіснено? Чи є справедливо це по відношенню до людей, які гинули до цих подій або були вимушені рятувати себе?
Ну так.
Це ще один пласт проблемних питань, на які зараз, як мені здається, ми будемо тільки шукати ці відповіді, пробуючи. І мені здається, що це якраз дуже важливий аспект, коли ми пробуємо ті або інші практики, і головне дійсно не потрапити в цю пастку, як мені здається, суспільство, яке війну пам'ятає виключно через трагедію, а не через життя, через вітальність.
Угу.
І є такий дуже, я колись у одного з дослідників прочитав, мені дуже сподобався цей образ, і він навів практику, він з родини виживших євреїв під час Холокосту.
Угу.
Він казав, що у нього в родині дві ключові тренди, якщо можна так сказати, два ключові підходи були: мати і батько. Мати говорила про те, що євреїв в результаті Холокосту стало так мало, що ми маємо капсулізуватися, закритися і стати цим камінням пам'яті, яке пронесеться через увесь час. І ось ця концентрація на групі, на темі, на трагедії. Батько навпаки говорив, що ні, ми не маємо говорити виключно про трагедію, ми маємо святкувати життя і бути тим світлом, яке буде давати відчуття того, що, ну, незважаючи на агресію, на вбивство і інше, ви не досягли того, що ви хотіли. Ви не змогли зламати. Ми все одно живемо, святкуємо життя не в плані свята, а визначення життя, і воно є. І мені здається, що якраз практики меморіалізації мають давати ось цей простір, моменти там, де ми демонструємо ось цю вітальність, ось цю життєвість саме по собі.
Угу.
І якраз політика має фокусуватися і підхоплювати, як мені здається, саме це. Бо потрапити в геп, ну, в таку прірву виключно трагедії сльоз, це одна з величезних пасток, з яких не тільки ми, а й інші країни дуже складно виходять, відкладаючи це, як знаєте, ось ми говорили про меморіалізацію як політику, формуючи таку колективну пам'ять, що пам'ятати будуть тільки це.
Угу. Так, і питання наступне. Як же ж може меморіалізація виявляти конфлікт і при цьому не нанести певній частині суспільства травми, ну, тобто стати травмочутливою? Як цей процес, ну, які можуть бути кроки в цьому питанні, якщо цей процес тільки, ну, почав відбуватися?
Мені здається, що ми знов повертаємося, він не почався зараз, він тривалий і він продовжується.
Ну так, продовжується.
І коли ми говоримо про меморіалізацію, мені здається, тут важливо дивитися не тільки через призму російської війни, а, наприклад, російсько-української війни, але й, наприклад, про події там, Холокосту, Голодомору, Другої світової, репресії Радянського Союзу, всі ці аспекти. І, відповідно, України якраз тут нам доволі пощастило, що У нас практики різні. У нас є, перепрошую, таке кондова спроба повторення національної історії через там, ну, у Львові є пам'ятник, який здалеку мені нагадує Леніна. Я коли вперше потрапив, хоча він якраз присвячений людині, яка мала, ну, втілює зовсім інший підхід, і інші цінності, і інший наратив про історію. Але те, що ми не змогли знайти іншу форму, щоб перебити, ось це є проблема. І мені здається, що якраз зараз важливо шукати цю форму, яка дозволить передати емоції і не перетворить нас на ось це бронзовіюче, на, знаєте, мертве.
Так, щоб не було таке, як було у радянському суспільстві.
Так, калька, повторення.
Так, не було так.
І другий аспект – це як це зробити травмочутливо, це робити через залучення людей. Якщо нам здається, що, ну, знаєте, як ми можемо проєктувати місто, і ось радянське проєктування дуже часто публічних просторів, вони мертві. Чого? Тому що вони не проєктувалися під людей, а про уявлення, як має виглядати.
Угу.
Тому через практики залучення тих, для кого це цікаво, болить, резонує, ми можемо і знаходити і вдалі форми, і підходи, і ті аспекти, які дійсно можуть дати те, що люди будуть практикувати включення і практикувати ось цю вітальність в практиках, які є.
Необхідний, ви кажете, що необхідно мати постійний зв'язок з суспільством, ну, зворотній зв'язок.
А я б не говорив з усім суспільством, бо
Так, і я хотіла, які засоби і методи можна використовувати для того, щоб виявляти ці артефакти, особистості, які потрібно пам'ятати, зберігати і зрозуміти, що треба, а що не треба.
я б точно розмежовував, тому що коли ми говоримо про все суспільство, це дуже багато і це ні про кого.
Угу.
Тут ключове, коли ми, наприклад, реалізуємо ті або інші ініціативи, пов'язані з меморіалізацією, це визначити, хто ключова цільова аудиторія, для кого це. І, відповідно, дивитися на них. Бо, звісно, можна вибудовувати скільки завгодно бачень музеїв, але якщо, ну, ось я, наприклад, був на Західних Балканах, музеї присвячені подіям в колишній Югославії, і місцеві туди не ходять, бо вони зроблені донорами, вони зроблені міжнародними спільнотами, експертами саме для міжнародних експертів.
Угу.
Але там немає
Про людей.
про людей, які були свідками цього. І мені здається, що це якраз одна з ключових проблем, яка може бути в меморіалізації, що ми будемо пробувати свої уявлення, намагатися реальність насилувати і пробувати включати в ту рамку, яка нам здається правильною.
Угу.
Але насправді це, перш за все, запит до тих, хто є носієм цієї проблематики, травми, болю і пошук проговорення з ними. Люди знають, ось ця практика з цигарками, яка народилася. Ну, я її не бачив в попередній період, а зараз, там, відвідуючи меморіальні сектори на цвинтарах. Я бачу, що вона набирає обертів. Отже, є люди самі реагують на певні місця. Те саме, якщо, ну, ось, на жаль, в силу каскаду причин і попри те, що там команда Музею Гідності пробує стримувати, розвивати цю тему і знаходити формат увічнення пам'яті Революції Гідності, то все одно навіть зараз з тими викликами, які є, ви побачите місця по Києву, які прив'язані, точки. Немає меморіалів, немає акцентів, але все одно знаходяться ті або інші дуже прості дії або місця, куди люди приходять і з тим або іншим, ну, певним ритуалом, якщо можна назвати, або певною дією. Тому мені здається, що тут якраз підглядати за життям, підглядати за реальністю і пробувати дійсно допомагати знаходити ті форми, які не будуть якраз провокувати конфлікт. Бо яскравий приклад одного з муніципалітетів в Україні, обласний центр, вони почали меморіалізацію через роботу з кубами.
Угу.
І це здавалося доволі правильним рішенням знайти форму присутності, але куби великі, простір для них завершується. На жаль, лінія загиблих – ні. Куби ці розміщуються, звісно, не на висілках, а в центрі. В центрі міст доволі часто ресторани, кафе, різні аспекти, де люди по-різному проводять час. І це не про нехтування і зневагу до меморіальних дій, але все одно для таких речей треба знаходити дійсно простір і місце, де ти можеш прийти і ти розумієш, що це за місце.
Окремі.
Плюс до того, місце завершується, загиблі ні. Чи мають право ті, які загинули зараз, отримати простір? Мають. Де його брати? Прибирати тих, хто загинув раніше?
Угу.
Чи етично це? І мені здається, що якраз ключова проблема, що інколи люди, які дуже хочуть включитися і знайти, не вистачає, може, експертизи, знаєте, практик, а що подивитися, знаєте, розуміння граблі, які точно виникнуть, для того, щоб враховувати цей аспект і вже підтягувати ті форми, які б могли б дати і фіксацію, і можливість долучення людей, і дійсно практикування, яке дасть можливість для відтворення пам'яті про цю війну і про людей.
Угу.
Мені здається, що важливіше будете говорити не через фокус пам'яті про війну, а пам'яті про людей, які загинули або робили суттєвий внесок в в протидію.
Угу.
І ось цей людський вимір історії. Тому що могили невідомих солдатів – це також доволі специфічна практика такого знелюднення, розчинення людини в державі. І тут якраз акцент, мені здається, що його точно треба робити на персоналіях, на ім'ях, на такому гуманістичному підході і давати ось цю вітальність. Що я пам'ятаю просто один з моментів, це геніальне архітектурне рішення. В Єрусалимі є Яд Вашем музей. Музей пам'яті, музей катастрофи, який якраз побудований навколо Холокосту. Коли ти знаходишся всередині, то в певний момент експозиція під час, і у тебе фізичне відчуття, і потім я читав про архітектора, який це будував, ну, команду архітекторів, то ти йдеш вниз, ти спускаєшся як безодню. Чим страхітливіше стає Холокост, тим ти йдеш вглиб-вглиб, потім різко завершення, 44-45 рік, експозиція, таке відчуття, що її як виключили, знаєте, як світло вімкнули, вимкнули, експозиція завершується, у тебе лишається довгий-довгий коридор, який тебе вгору веде.
Угу.
З цієї проладдя ти йдеш вгору, а потім це розірване вікно, яке показує тобі Єрусалим. Мені здається, що це ось цей меседж експозиції, він дуже потужний, що fuck off, ви хотіли нас знищити, а ось держава, люди, країна, і ви не дочекаєтесь. І мені здається, що саме ось такий момент в діях може бути важливим. Це саме, наприклад, експозиція в'язниці на Леонського у Львові, яка говорить про цю тяглу історію знищення на територіях України саме державою, бо це в'язниці для політичних, для політичних за австро-угорських часів.
Угу.
І це фактично всі держави, які були, використовували цю в'язницю як для політичних, ну вже окрім незалежної України, але за часів, якщо я не помиляюся, незалежної України, це була в'язниця, в якій виконувала смертну кару.
Угу.
Відповідно, там, де держава вбивала. І як вони обіграли цю експозицію, і де ось ця історія трагедії водночас дає відчуття завершення. І мені здається, що якраз важливо шукати ось такі моменти і вибудовувати цю історію. І чи є місце останнє з того блоку, про який я собі так закидував, чи є місце там росіянам, мені здається, що ну, ми точно маємо навчитися говорити про це.
Да, так.
А мені здається, дуже такою, ну, знаєте, це як у відомої дитячої книжки, той, якого не можна називати. Якщо ти використовуєш такі речі, відповідно, від страху у тебе затьмарює розум. Мені точно не хочеться, щоб наша меморіалізація була меморіалізацією страхом. Я хочу, щоб вона була меморіалізацією правосуддя, справедливості, там, де винні будуть названі, і їх вина буде доведена.
Угу.
І ми про це зможемо говорити, ми зможемо про це комунікувати. І це точно не буде пропагандою, це буде якраз простором, де ми називаємо речі своїми іменами. Якщо вам з цією реальністю не ок, то це, ну, ваші проблеми. Але все, про що ми говоримо, воно підтверджено судовими рішеннями, доказами. І для ось такого місця, мені здається, в нашій меморіалізації має бути. Бо це не може бути
Ну, однобоке, да, і вимкнене зовсім.
вимкнене з фокусу, бо це про страх.
Так.
Я не хочу, щоб ми боялися в пам'яті їх.
Угу. Дивіться, ну, ми з вами знаходимося зараз і живемо в демократичному суспільстві, де кожен може зробити свій власний вибір. Повертаючись от до нашої теми, суспільство саме вирішує, які створювати об'єкти меморіалізації. І створюються зараз там петиції, там ініціативи, і це дає змогу йти двома шляхами. Можна підписати якусь петицію, а може створити якусь там петицію. Ну, першим шляхом, якщо піти, то це більш складна така історія, бо треба знати, про що ця петиція має бути, треба знання якісь, там креатив, сміливість. А якщо піти, ну, з іншого боку, легким шляхом і підписувати, ну, наприклад, які артефакти там слід зберігати, які ні, вулицю як назвати, кому дати героя, кому не дати героя, то треба, на мій погляд, самому визначитись з цими критеріями. Так от, як з ними визначитись? І які існують дієві інструменти для цього?
Мені здається, що це якраз, коли ми говоримо про меморіалізацію, це
Самовизначення.
ось визначення цих критеріїв, це якраз мікс експертної спільноти, саме експертної, не політичної. Бо політики якраз, як мені здається, в контексті роботи з пам'яттю, це один з таких пасток, де популізм може стати дуже небезпечним в віддаленій перспективі. Бо це консервує певні паттерни, моделі поведінки. І ось якраз ми з вами говорили про, що це пам'ять живих, а не пам'ять мертвих.
Угу. Да.
Ну, ось в такому фокусі. То пам'ять про життя. Тому мені здається, що це якраз простір експертних дискусій людей з різних сфер, які обов'язково включають в це обговорення самих постраждалих. Бо ти можеш вигадати дуже красиву, я це завжди навожу на прикладах там сучасного мистецтва і інших, ну, концептуалізацій.
Угу.
Це має торкати. Найбільші музеї або монументи, які я бачив, присвячені не просто відома людина, а якихось складним травматичним моментам, вони можуть бути дуже лаконічними, дуже простими, але водночас вони дають ось цю емпатійну включеність.
Угу. Угу.
І це можливо досягти тільки коли ти резонуєш.
Коли ти відчуваєш, може, біль, дискомфорт, прагнення людей, для яких ти це робиш. І ось це, як мені здається, має бути дуже, ну, потрібний мікс. Бо те, що, наприклад, мені здається, ось якраз практика, де ми уйшли в інший прийом, бо те, що ви проговорюєте петиції інше, це ось про популізм. Ну, хто більше набере лайків.
Угу. Хто більше набере, так.
І це точно не той критерій. Другий аспект – це коли збираються яйцеголові, виключно експерти, і пробують свої концептуалізації. Це, як мені здається, одна з ключових проблем і викликів те, що відбулося з Бабім Яром і тією командою, яка по фіналу пробувала щось реалізовувати, коли цей рівень концептуалізації був не про наш контекст і не про нас. І воно залишалося, можливо, візуально на фоточках воно красиве. Народ їздив туди робити фоточки, але не для того, щоб практикувати певну пам'ять про, умовно, ті або інші прості дії, пов'язані з пам'яттю.
Ну, пам'ять. Угу.
Я частіше бачив, ну, в тому самому Бабіному Яру, там, де дитячий цей монумент, ніж вся та машинерія концептуалізації, яка була побудована фондом.
Угу.
І мені здається, що це ось якраз також той приклад не дуже дієвого підходу, коли воно концептуальне, красиве, але також мертве, тому що воно не торкає.
Ясно. Давайте так, у нас ще залишилось декілька хвилин, а є така тема цікава, як на мене, це соціальні виклики. Ну, внаслідок війни наше суспільство постало перед серйозними викликами. Це непорозуміння держави і громади у питаннях там, усунення корупції, шляхів реінтеграції, там, стратегії відновлення. Це дуже розділяє наше суспільство. І я хотіла сказати, ваша організація, вона дотична до саме вирішування конфліктів. І ви там приєднались до заяви, яку і навіть прописували цю заяву у державні органи влади з приводу діалогу такого національного рівня. Скажіть, будь ласка, хто ці люди, які можуть домовитись в таких складних питаннях, хто вони мають бути за фахом, за професійним рівнем? Це психологи, медіатори, комунікатори, фасилітатори, ну чи просто якісь там громадяни. Хто це, що це і яким чином це може бути вирішене? Ну, це таке загальне питання, я розумію, але може бути у вас якийсь погляд на це.
Дивіться, я б точно говорив, що треба визначатися з темою, бо, наприклад, тема корупції, ми можемо тут діалогом вона не вирішується, бо це злочин.
І якщо відбувається злочин, то, відповідно, є карне законодавство, і тут діалог складно. Але діалог, наприклад, в тому самому контексті корупції можна вибудовувати навколо ставлення і зміни ставлення до корупції, або також вироблення певної політики щодо корупції на рівні держави. І ось тут діалогові підходи, інструменти можуть бути, бо коли ми використовуємо діалог, це не про комфортну розмову, це про спроба в високому рівні, наприклад, невизначеності. Ось зараз будь-яка політична тема буде в цій невизначеності, бо ми не знаємо нашу демографію, ми не знаємо контекст електоральних моментів, у нас не вистачає купи даних, у нас точно буде все менше і менше ресурсів, до яких треба готуватися, і, відповідно, ці теми вони будуть тригерити. Я вже не кажу про емоційну зарядженість і проблеми, в яких перебуває суспільство. Тому мені здається, що тут визначення конкретної теми не взагалі по взагалях, її конкретизація, конкретизація тих, кого це стосується, хто може впливати на ситуацію, на вироблення політики, або навпаки, хто володіє ключовим знанням і розумінням, як це має бути, або як виглядає ця реальність. І третє, це якраз ось ця комунікація, бо експерти, яких ви називали, ну, там, фасилітатори, комунікатори, психологи, це по великому рахунку люди, які спрощують комунікацію. Я завжди кажу, коли веду такого роду процеси, що я не несу жодної відповідальності за контекст. Моя відповідальність – процес. Я знаю, як ефективніше побудувати обговорення дуже різних інколи людей в конфліктних ситуаціях або в конфліктних стосунках так, щоб повернути їм спроможність комунікувати і взаємодіяти, і напрацьовувати рішення проблемних ситуацій, які для них є. Бо конфлікт – це завжди, ми чомусь завжди цього боїмося, а для мене конфлікт – це завжди, ну, продовження я на цьому стартував і буду на цьому і завершувати, що конфлікт – це про вітальність, це про життя. Коли мені на тренінгах, семінарах говорять про як позбутися конфліктів, я кажу, легко, треба померти. Ось на цвинтарі конфліктів нема. Якщо конфлікти є, отже, є життя, є проблеми, і люди пробують домовлятися. Складно, болісно, але ми пробуємо шукати виходи. Бо якщо нам байдуже, ми не конфліктуємо, а просто ігноруємо.
Дуже дякуємо. Будемо завершувати вже. Сьогодні торкнулися теми меморіалізації, обговорили, як зберегти пам'ять, не травмуючи спільноту. Дякую, Максим, вам дуже. А глядачам нагадаю, що гостем ефіру був Максим Єлігулашвілі, член правління ГО Інституту миру та порозуміння. Дякую вам.
Дякую.
Також зауважу, що проект збереження інклюзії та соціальної згуртованості в Україні, адаптація та відновлення у відповідь на війну реалізується громадською організацією Інститутом миру і порозуміння спільно з ініціативою за мирні зміни за підтримки Федерального департаменту закордонних справ Швейцарії.
Як від